Чикс, пішло. <clears throat> Що, погнали? двадцять сім зірок. Відкрию, напевно, якийсь оверпасик. Блін, я не знаю, чи долбити далі. У мене зараз нема чуйки, що щось випаде. Той раз була чуйка, що випаде щось. І випав цей авік. Зараз. Ну, а почнемо знову. На, відкрити, сука. Не знаю, що мені захотілося. Давай. Єбать! Що? Ще одну вибив, блядь, розову, сука. Звідси ще. Давай ще звідси розову або емкочку. Юсп. Давай, не буде.
Це хорошо, це хорошо, да.
Після бойових, да, це нормально. Ще флот хороший, все, у мене тут є юсп. Потім. Так,
Та він коштує щось двісті з чим-то гривень.
ні, ні, він стільки не коштує, він стоїть п'ятдесят гривень коштує, але все одно це нормально.
Да?
Да, да, хер.
Я думаю, що це.
Блін, я даже не знаю.
У мене був прямо з заводу, у мене просто був.
Ще одну давайте, оверпасик. п'ять сім. Майже.
Ну це херня вже прям.
Це вже шляпа, да. Давай, може, ще один трень чи що. Ну, вряд ли що ще дасть. Але це Пемс! Шляпа. Ха-ха-ха. Ще не з фабрики шляпа. Блін, блін, це круто. По суті, мені можна зараз відкрити ще пару наклеєчок. Давай, відкриємо. Тільки на одну колекцію лишилось. На, тобі ще одну розову сюди. <laughs> Давай ще цю наклеєчку. Пемс, локін. І ще одну. І черепок ще сюди. <laughs> Оце відкриття просто топ. Спасибо, Вадюх. <laughs> Ще плюс двісті гривень. На, сюди. Так, одну з цих колекцій треба відкрити. Блін, яку це відкрити, яку це відкрити, яку це відкрити. Давай, оцю, оцю, давай. Давай, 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 давай. Бам. Ще юсп. <laughs> Погнали. Ну, але то понятно, тут вже. Куда? Куда?